Фронтове життя у знімках. В Івано-Франківську відкрили виставку унікальних світлин загиблого військовослужбовця та кореспондента Руслана Ганущака. З початком повномасштабного вторгнення як військовий оператор він висвітлював бойові дії на Чернігівщині та Київщині, а згодом приєднався до лав З С У, де був водієм в одному з підрозділів ударних дронів у складі дев'яносто другої механізованої бригади.
Ця ідея от створити таку пам'ять, пам'ять про цю неперевершену унікальну людину, героя, і в той же час підтримати петицію на присвоєння Героя України Руслану. І це якась така була внутрішня сердечна історія наша, нас, музейників, власне, щоб зробити цю історію дуже важливою для всіх, для міста, для гостей, як в пам'ять про героїв нашої війни, людей, які віддали своє життя за нас.
На експозиції представлені більше двадцяти світлин. Зокрема, це фото періоду Майдану, АТО, сучасної війни та пейзажі Карпат, які були для нього джерелом сили. Дружина Руслана Олександра Кодак зазначає, чоловік обожнював фотографію.
Він любив знімати, він любив монтувати. Він всюди ходив раніше з фотоапаратом, тепер вже ходив всюди з телефоном, тому що спроможність телефонів сучасних дуже висока, робить якісні фотографії. І настільки він знімав постійно все, що вони робили в батальйоні на війні, що хлопці йому дали позивний фотограф.
Підтримати петицію про присвоєння Руслану Ганущаку посмертно звання Героя України можна на сайті Президента України. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».